Хто шукає квітку папороті, замітає свої сліди, перечікує спеку, благає про холоди. Квітка – це я, квітка – це ти. Хвіртка рипнула уночі, голос хрипкий час точив, не мовчи, кричи. Квітка – це я, квітка – це ти. День від ночі, ніч від дня, проминає дорога твоя, проминає час, проходять роки, переходять у спадок старі страхи. Квітка – це я, квітка – це ти. Переростає паркан живопліт, неустанно дивує світ, хоч тобі п'ятнадцять, хоч сорок літ. Замість тисячі слів, перевагу усіх скарбів. Квітка – це я, квітка – це ти.